Бажаю міцного. Терористична хунта Кремля скинула по Україні сто два каби та двадцять два по КНУР, Курська Народна Українська Республіка, та завдала триста шістдесят артобстрілів в районі сел Локня, Суджа, Вікторівка, Кругленьке, Косиця, Махнівка, Мілова, Олешня, Черкаське, Порічне. З С У продовжують знищувати бандформування іпотечників з болот. Так, вчора З С У ліквідували іпотечників в лісопосадках на підступах в районах Свердлікове та Миколаївка. На лінії Стара і Нова Сорочини С С О знищували наступальний потенціал Орди. З С У відновили контроль на півночі Погребків. В Руському і Черкаському Порічних З С У підсилили цей напрям свіжими резервами. Біля Мартинівки тривали позиційні боєзіткнення. Вчора після відбиття штурмів одинадцятого полку Беззубих з Залісся наші хлопці відновили контроль над цією Махнівкою. В інших населених пунктах тривали бої місцевого значення. Вчора наша арта робила двіжуху в тилах орків в Коренова, Накипєлове, Секеріна та Воронок Рильського району. На вояка З С У Євгена Фабрисенка окупаційна система хоче повісити смерті мирних курян, які вони покинули та методично самі знищують обстрілами та зачистками підвалів. Сьогодні стріму не буде, молимось, допомагаємо, донатимо. Дякую.